Він мріяв побачити перемогу України, проте не судилося. Окупанти зруйнували його мрії та плани на майбутнє, сповнені великих поривань і звершень, плідної праці, радісних буднів і щасливих вихідних. На щиті повернувся додому наш земляк Ілля РЕЗНІК. Війна безжально обірвала на злеті ще одне молоде життя. Мешканці громади, військовослужбовці, друзі, знайомі та родина загиблого 3 липня зібралися на міському кладовищі біля військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», аби провести мужнього воїна до місця вічного спочинку. Підтримати рідних, які переживають страшне горе, висловити їм слова співчуття та виголосити прощальну промову під час жалобної церемонії прийшли представники міської адміністрації на чолі з міським головою Дмитром Биковим.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, сержанта Збройних сил України Резніка Іллю Владиславовича. Народився Ілля 5 серпня 1991 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 3 навчався в Комсомольському професійному гірничому ліцеї, де здобув професію помічника машиніста тепловоза. У 2009-2010 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті у залізничному цеху. Із 2014 року став на захист незалежності і територіальної цілісності України. Був тяжко поранений в бою за Донецький аеропорт. Після лікування повернувся у військову частину. За відмінну службу неодноразово нагороджувався військовими відзнаками та державними нагородами. 27 червня 2024 року, гідно виконавши військовий обов'язок, командир бойової машини механізованого батальйону, сержант Збройних сил України Ілля РЕЗНІК героїчно загинув в районі населеного пункту Костянтинівки Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Іллі Резніка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Свій обов'язок Ілля Резнік виконав із честю і гідністю. До останнього подиху він залишався вірним Україні та українському народові. На жаль, ані сердечним болем, ані гіркими слізьми не повернути людину, яка пішла у засвіти. Жовто-синій стяг, який огортав домовину полеглого, військові вручили дружині воїна на вічну пам'ять про подвиг чоловіка, захисника і героя України. Церемонія прощання з Іллею Резніком завершилася під звуки автоматних черг. Герої не вмирають. Вони поповнюють лави небесного війська і вічно живуть у пам'яті людей.